З головою обласної військової адміністрації Юрієм Малашком. Вітаємо вас.
Доброго дня вам.
Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, про останні новини безпекової ситуації у регіоні.
Ну, за минулу добу ворог е, обстріляв нас вісімдесят разів по чотирнадцяти нашим дійсно населеним пунктам Запорізької області. Здебільшого це були обстріли Оріхова, Гуляйполя, Залізничного, Чарівного, це сімдесят два артилерійських обстріли. Також до нас надійшло близько сорока чотирьох повідомлень про руйнування саме житлових будинків цивільного населення. На жаль, у нас постраждалих після вчорашньої ситуації вже двадцять один, із них вісім дітей. Вони перебувають, не всі, але перебувають у медзакладах, це шість дорослих та семеро дітей. Тобто за ситуацією слідкуємо, робимо все для нашої перемоги.
Власне, чи важко в таких умовах ліквідовувати наслідки службам, які приїжджають на місце влучань?
Ну, якщо говорити про службу Де Ес Ен Ес, то вони в будь-якому разі викликаються і приїжджають і роблять свою роботу навіть на лінії розмежування, на лінію фронту. Якщо говорити про наслідки, якщо це цивільні будинки, які знаходяться під постійним обстрілом, намагаємося комунальним підприємствам їх законсервувати як тільки можна, а людей, відповідно, з цих будинків вивозити до більш безпечних місць.
Також з приводу наслідків вчорашнього обстрілу ви згадали про те, що двадцять одна людина травмувалася, серед них вісім дітей. Чи можете розповісти, в якому стані вони, що відомо про їхнє перебування в лікарні?
Ну, як я вже сказав, що е, шість дорослих і семеро дітей вони перебувають зараз у лікарні. Це, по-перше, стан їх, це середній або легкий. Здебільшого це такі або осколочні травми, або від вибуху, там, контузії і так далі.
І ще скажіть кілька слів про те, чим обстрілювали Запоріжжя упродовж вчорашньої доби.
Е, ну, якщо е, саме по Запоріжжю, то зараз всі е, уламки, вони знаходяться у правоохоронних органів, і вони визначають, що це був за вид озброєння, яким по нам обстріляли.
Пане Юрію, дуже дякуємо вам за те, що взяли участь в нашому ефірі. Будемо далі відстежувати е, інформацію всю стосовно подій у регіоні. Юрій Малашко, голова Запорізької ОВА, був з нами на прямому зв'язку.